В 2021 році будівельно-проектною компанією «Газінвестпроект» було виконано масштабне замовлення на виробництво мобільних споруд в кількості 180 одиниць для найбільшої газовидобувної компанії в Україні. Комплексний підхід до реалізації проекту полягав у розробці та виробництві мобільних споруд з встановленою системою протипожежної безпеки та оснащенні кухонного приміщення промисловим кухонним обладнанням «Restorica» власного виробництва. Мобільні будівлі необхідні в різних сферах бізнесу: нафтогазова галузь, масштабне будівництво, дорожньо-транспортний комплекс, а також приватна власність, дачні будиночки та офісні приміщення. Будівельно-проектна компанія «Газінвестпроект» вклала у створення ідеального мобільного вагончику для службово-побутових потреб увесь свій конструкторський та будівельний досвід. Бурове містечко для провідного нафтогазового підприємства з мобільних конструкцій було створено для комфортного проживання персоналу та функціонування адміністративного апарату. Компанією БПК «Газінвестпроект» було виконано проєктування, виробництво та доставку вагончиків. На всі модульні споруди надано гарантію від виробника на 24 місяці. Створене містечко з мобільних будівель виробництва БПК «Газінвестпроект» має усе необхідне для комфортного проживання персоналу. Головними перевагами є висока мобільність, гнучкість комплектації, швидкі строки монтажу-демонтажу, відсутність спеціальних вимог до майданчику розміщення. Стінові елементи модулів виконані з енергоефективних матеріалів. Металопластикові вікна мобільної будівлі оснащені поворотно-відкидним механізмом та мають двокамерний енергозберігаючий склопакет. Модулі укомплектовані системою еко-LED освітлення, системою подачі електроструму, автоматичним електронним конвектором, потужністю 2 кВт з терморегулятором та захистом від перегріву. Влітку комфортну температуру підтримують кондиціонери. Передбачена система вентиляції модулів. Така конфігурація забезпечує необхідний рівень енергозбереження у мобільних конструкціях. Будівлі оснащені внутрішніми інженерними системами, меблями, технологічним устаткуванням і повністю готові до експлуатації. Особливу увагу приділено безпековим елементам, адже на об'єктах нафтогазового комплексу існує підвищений рівень пожежонебезпечних факторів.
Електромережа виконана відповідно до правил електробезпеки. Кабелі укладені в негорючі рукави. Кожен модуль оснащений вбудованим електричним щитом і має систему заземлення та блискавкозахисту. На етапі виробництва модуля було виконано проєктування та монтаж протипожежної системи. Кожна одиниця була введена в експлуатацію та проведено тестування протипожежної сигналізації. БПК «Газінвестпроект» використовує якісне, сучасне сертифіковане обладнання відомих виробників, що забезпечує комфорт та легкість в управлінні. Конструктивно модуль складається зі сталевої цільнозварної рамної конструкції та стінових елементів, які виконані із профільованих сталевих листів. Модулі всіх типів виконані у стандартному розмірі контейнеру 40 футів, довжина 12,2 метри, ширина 2,45 метри, висота 2,55 метри, що забезпечує зручність їх транспортування. Можливі призначення типу будівлі: вагон-офіс, вагон для нарад, вагон житловий, вагон-їдальня, вагон-пральня, вагон-сушарка, вагон водозабезпечення, сантехнічні будівлі. Модульні споруди БПК «Газінвестпроект». Зроблено в Україні для вас.